Усім привіт! Сьогодні я розповім про ось таку чудову ложечку для першого прикорму babyono. Ця ложечка силіконова, вона польського виробництва, виготовлена у Польщі. Ми вже деякий час нею користувалися, тому ви можете бачити, що цей силікон, він трошки змінив колір від помаранчевих пюрешок, тиква, морква, красить усі силіконові ложечки. Це не тільки така проблема babyono, це трапляється з усіма силіконовими ложечками, в яких силікон прозорий. Тобто навіть якщо ви один раз спробуєте опустити ложку у тикву, то вона вже від цього контакту змінить колір. Сама ложка дуже нам подобається, її зручно тримати, нею зручно набирати, тобто вона дуже щільно торкається поверхні і набирає без залишку пюрешку або кашу. І ось таким чином її дуже легко підносити до дитинки. І вона, у чому її плюс, чого це саме перша ложечка, вона не травмує перші зубки та дитячі ясна. Тобто я віддаю перевагу саме силіконовій ложці, а не пластиковій, через оцей гнучкий наконечник. Ця ложечка продавалася у картонному футлярі, така коробочка звичайна, точніше не коробочка, а така підложка картонна, а зверху вона була запаяна пластиком. Тож, якщо вам трапиться така ложечка, я її рекомендую до використання. Усім дякую, до побачення!